Мега розпродаж на нашу мачеті. Йде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Сталь D2, загальна довжина 45,5 см, довжина клинка 31 см, довжина ручки 14,5 см, а товщина 5 мм. Зараз діє ціна 1000 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профілю. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Металевий захисник іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки 25 см. Загальна довжина 65 см, сталь 440С, ціна 900 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Чоловічий аксесуар іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки 25 см. Загальна довжина 65 см, сталь 440С. Ціна 900 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Універсальний інструмент іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки 20 см. Загальна довжина 50 см, сталь 440С, ціна 550 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Тактичний помічник іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки 25 см. Загальна довжина 50 см, сталь 440С, ціна 550 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги металевий захисник. Іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, довжина ручки 24 см. Загальна довжина 64 см, сталь 440С, ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги універсальний інструмент. Іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см, сталь 440С, ціна 700 гривень. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Мега розпродаж на складний помічник Гербер. Ручка прогумована, є кліпса. Сталь 440С, загальна довжина 19 см, довжина клинка 8 см, довжина ручки 11 см, а товщина 2,2 мм. Один коштує 270 гривень, 2 370 і 3 520. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля.